Як запаяти акумулятор? Бувають ситуації, коли виникає необхідність запаяти, напаяти або припаятись до акумулятора, і в нас нічого не виходить. Насправді нічого складного тут немає, потрібно лише три речі. Перша і сама основна річ – це легкоплавкий припій. Це не обов'язково такий припій повинен бути. Основне, щоб він легко плавав. Це може бути сінель та любі інші припої, які легко плавляться. Якщо у вас ось такий припій китайський, можете навіть не пробувати, нічого з того не вийде. Друге, плюс-мінус потужний паяльник. Потужність даного паяльника тут колись було написано шістдесят шість ват. Ну і саме теплоємкісне жало. Це жало старе, десять разів згорене, але його достатньо для цієї роботи. З типу ось такого жала можете навіть не пробувати. Теплоємність жала в нього досить на низькому рівні для такої роботи. Ну і третє – це підготовка самого місця для пайки. Отже, для прикладу нам потрібно залудитись до ось цієї зони. Для цього що я роблю? Я беру викрутку і просто отак по колу роблю маленькі насічки. Це недовго, часу багато воно не займає. Ось так, щоб можна було побачити. Робимо насічки і можна пробувати паяти. Чим краще ми підготуємо місце, тим швидше це все буде. Для чого це все потрібно? Потрібно для того, щоб не перегрівати акумулятор. Нам потрібно притулитись декілька разів і все. І місце наше буде залуджене. З флюсу я використовую каніфоль, звичайно. Не люблю я рідких флюсів для цієї справи, бо вони розтікаються. Припоєм ми не жаліємо. І флюсу не жаліємо також. Більше флюсу, більша теплопровідність. Ставимо акумулятор. Через камеру мені трішки погано цю справу видно, але попробую вам показати. Достатньо беремо припою. Все, готово. Як бачите, акумулятор навіть не встиг нагрітися. Без кислоти, без активних флюсів. Збиваємо все зайве і можемо просто капнути ще з каніфолі, щоб наш Ось. Щоб наш флюс отримав гарний вигляд. Ось так виглядає місце. В принципі, все. Зайве можна зішкребти як зубочисткою, якщо вам не подобається каніфоль. І все в нас буде гарно. До цього місця вже можна спокійно припаюватися. Ну і давайте попробуємо на плюсовому контакті. Це формат у нас чотирнадцять п'ятсот. Також робимо насічки. Для плюсових клем, як на мене, каніфоль набагато краще, бо вона не затікає всередину, на відміну від дорогих флюсів, які при нагріві розтікаються. Ну, пробуємо знову. Так, все збиваємо зайве, трішки каніфолі. Ну, з цим щось важко. Ось. Ось і все. Все в нас надійно і гарно тримається. Тут чому важко, бо жало через залишки привареної плівки, жало не доторкалося нормально до самої плюсової клеми. Вже коли я попав між ось ці залишки, все гарно прилипло. І все, вже при потребі такий акумулятор можна ставити в холдер, де контакт плюсовий вглиблений, він буде доставати. Ось і вся робота, все дуже легко і просто, ну і швидко. Кому потрібно, користуйтеся, надіюся, це комусь було корисним. Бувайте і бережіть себе.